Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, який сьогодні в нас є особливим і двічі особливим, тому що неділя сьогодні хрестопоклонна, і сьогодні ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. І ці два свята дивовижним чином поєднуються і приводять нас до дуже глибоких роздумів. Ми з вами минулої неділі говорили про те, що Господь нагадує нам в образі розслабленого, щоб ми з вами не розслаблялися, щоб ми з вами свій піст несли гідно, щоб ми звершували кожен у міру своїх можливостей свій християнський подвиг. І сьогодні лежить у центрі храму нашого зображення животворящого Хреста Господнього. Для чого він тут лежить? Звичайно ж, не випадково. Ми з вами, як я вже і минулий раз, і інші рази казав, живемо в дуже непростому світі. З одного боку, дійсно, для нас, хто живе зараз в Європі, є великий ризик розслабитися. Все збудовано для того, щоб людина жила в комфорті і відпочивала, і насолоджувалась життям, природою, якимись розвагами. І воно все заманює, і воно все відволікає від посту, від молитви, від роздумів про вічне і тим більше від роздумів про смерть і посмертну нашу відповідь перед Богом. Але ми з вами знаходимося між двох вогнів, бо це один вогонь, так би мовити. Інший вогонь в нашому серці – це в Україні зараз. Ми з вами щодня, щогодини отримуємо дуже страшні звістки, як знищують Одещину, як знищують Харківщину, Донеччину, Луганщину, Сумщину, стиряють з лиця землі села і міста, як десятками, іноді сотнями щодня гинуть люди, і військові, і цивільні, і діти, і старі. І все це від цього всього, звичайно, і крається серце, і виникає в серці, звичайно, і роздратування, і гнів, і ненависть, і прокльони. Це природна реакція будь-якої людини на зло, яке чинить інша людина. Тим більше для нас, для православних християн, боляче, гірко, і викликає і осуд, і роздратування, що тих людей, що стирають з лиця землі наші міста і села, благословляють православні священники такі самі, як я. І кажуть, що вони роблять добре і правильно, і так їм і треба.
І от як бути в цій ситуації християнину, коли дійсно праведний гнів закипає в серці, але він веде з собою інші дуже-дуже нехороші почуття, які в тому числі і нас самих гублять. Бо осудження, бо гнів, бо е, прокльони, вони ж шкодять і тому, хто осуджує і проклинає. Як виконати оцю заповідь, як сказано у Біблії? Гнівайтесь, але не, але не згрішайте. Як гніватися і не згрішати? І ось сьогодні перед нами хрест Господній. І ми згадуємо, і в богослужінні згадувалося в тексті богослужіння страсті Христові. Як Господь себе вів на хресті, коли його розпинали. Що Він бажав тим людям, що розпинали його? Чи Він висловлював до них свою ненависть, чи Він їх проклинав? Ні, Він сказав: прости їм, Боже, вони не знають, що вони творять. Ну дійсно, як подивитися здраво, хіба людина в здоровому глузді може благословляти вбивство ближнього і казати, що це добре, і це правильно, і це справедливо? Звичайно, що ні. Люди не знають, що творять, у них помутився розум. З якої причини помутився, це інша довга і, на жаль, дуже сумна розмова. Чому ціла країна зійшла з глузду і вирішила, що вона має право вершити суд над іншою країною, над іншими людьми, виносити якийсь вирок і цей вирок проносити, приводити до виконання. Тому ми можемо, зберігаючи природний в серці справедливий праведний гнів, просити Бога: зупини їх, Боже, відведи їх, вхамени їх, тому що вони не, не розуміють і не знають, що вони творять. Вони переконані, що роблять добру справу, а вони знищують таких самих, як, як вони. Вони ламають долі мільйонам, мільйонам людей, і вони своїми діями практично на всій планеті розворушили такі процеси, кінець який для всіх до сьогоднішнього дня незрозумілий. Тому хрест Господній нас з вами укріпляє в нашому з вами труді. Хрест Господній нагадує про хресну жертву Христа і дає нам приклад того, як треба зносити страждання і муки, і біль. І Христос приходить у світ така, як така сама людина, як ми з вами. І ми сьогодні святкуємо Його фактично зачаття, Його благовіщення, коли Дух Святий зійшов на Діву Марію, коли Архангел Гавриїл прийшов і сповістив про цей, про цей факт, про цю подію, яка має статися Діву Марію, і Діва Марія прийняла цю звістку в своє серце, дала згоду.
Господь діє з людьми через людей. І, звичайно, Діва Марія мала свободу вибору, як і всі ми маємо свободу вибору, і вона вибрала послух Богові. Хоча ми знаємо з точки зору її як матері, що життя її буде трагічне як матері. Вона побачить і славу свого сина, і честь, і хвалу, яку віддаватимуть йому люди, тисячі людей. Але вона буде присутня і при страшенній жорстокій страті свого сина. Недарма праведний Симеон в Єрусалимському храмі каже до неї: «Зброя пройде твоє серце». Той спис, яким Лонгін проколов ребро Спасителя на хресті, він дійсно, образно кажучи, пройшов через серце Божої Матері, яка була до останнього свого подиху своїм сином, яка його ховала і яка потім була, звичайно ж, і співучасницею, і перш, одним із перших свідків його зустрічі з ним воскреслим. І знову ж таки цей надзвичайно важливий для нас такий натхненний і обнадійливий приклад допомагає не зневірюватися нам. Тому що навіть через такі страшні і складні обставини Господь доводить нам, що милість Його ніколи не припиняється над людьми. Навіть у самих страшних обставинах нашого життя все рівно залишається місце для Божого втручання, для Божої милості. І скільки ми знаємо таких випадків, пов'язаних з війною, і пов'язаних з біженством, і з якимись хворобами, коли люди, здавалося б, у відчаї, в повному такому <clears throat> безвихідному становищі, раптом отримують від Бога допомогу і рятуються. Кілька разів уже на проповідях я про це розповідав, як Господь зберігає наших воїнів на фронті. І зараз уже, коли пройшов тривалий час, тривалий йде війна, ми бачимо, що за тих, за кого дуже моляться, Господь їх зберігає. Знайомий священник з Вінниччини на минулому тижні розповів, як його прихожанин з його села розповідав йому, за якого дуже молиться і сам цей священник, і його мама. Зараз, ви знаєте, нова технологія – дрони. На кожного бійця вилітає персональний дрон, його ловить і вбиває. І от вони побачили, що вилетіли дрони на їхній взвод, і всіх його побратимів побили, і лише один його дрон запутався в гілках дерева і не зміг зробити свою місію. Він лишився живий і неушкоджений, а всі мертві. І таких випадків дуже багато. Господь в саму критичну ситуацію може врятувати, може допомогти, але від нас потрібна молитва, віра і по можливості наше, по, по мірі наших сил благочестя і впевненість і надія на, на те, що Господь поряд з нами. Ось що потрібно від нас.
Господь ніколи не покидає людину, якщо людина ця зберігає вірність Богові. Тому і я, вітаючи вас всі, дорогі брати і сестри, бажаю, щоб ми з вами зберігали в своїх серцях, в своєму житті вірність Богові, і щоб Божа милість завжди була в нашому з вами житті. Амінь.